Насамперед дякую, що ви знаходите час у своєму щільному графіку з нами поспілкуватися. Знаємо, що у вас було закордонне відрядження, і там, завдячуючи і вашій участі, було ухвалено рішення про спецтрибунал. Ну не будемо скромнічити, але ми про це поговоримо дещо згодом. А сьогодні хотів би поговорити спецтрибунал проти Росії, зокрема поговорити про все таки близький схід, тому що м, зараз дуже багато, як на мене, політичних подій світових обертається довкола того, чим закінчаться, якщо будуть переговори. Вашингтону та Тегерану заяви, які лунають з боку Тегерану і Вашингтону, доволі контроверсійні. Вони різнопланові і не схоже на те, що там можна буде досягти якоїсь домовленості. Тим паче, як на мене, Трамп втрапив у дуже серйозний скандал. Він розповідає про те, що йому вдалося знищити всі ядерні об'єкти на території Тегерану Ірану. А потім каже: буквально вчора в інтерв'ю телеканалу Fox News Ну, та там ще один є об'єкт, але ні, ні, ми каже весь збагачений Уран знищили. А буквально вчора також Магатев. Устами гросів котре говорить про те, що буквально 2-3 місяці ядерна програма Ірану буде відновлена. От незалежно від того, чи буде вона відновлена чи ні, та, мабуть, і залежно, що це для Трампа і чи буде справді відновлена ця програма. знаєте, маю відрефлексувати. Я хочу подякувати українській команді за те, за те, що дійсно було досягнуто в Страсбурзі. І е, це я би сказала дуже важливий крок для України з точки зору відновлення справедливості і покарання агресора за злочин агресії проти України. Тому тут я би сказала тут і експертне співтовариство, і урядовий трек, і вищі посадові особи тобто я можу сказати, що тут дійсно. Україна, як єдиний організм, як єдина країна, яка може досягати результату, коли ми всі працюємо разом. Стосовно вашого питання по Ірану, по іранській ядерній проблематиці, значить, на моє знову суб'єктивне переконання, ми зараз маємо ситуацію, коли є пауза. Я абсолютно погоджуюся з колегами, які говорять про те, що зараз дуже важко зрозуміти наскільки сильно були пошкоджені відповідні об'єкти. Але при цьому ми маємо розуміти також, що є ще військово-політичне керівництво Ірану, яке зараз по факту має прийняти рішення, як вони просуваються або не просуваються з точки зору ядерної генерації. Я вам більше скажу, були розмови про те, що мовляв можна запропонувати Ірану інвестиції. За умови мирного використання атому, тобто, в принципі, американська сторона висувала різні пропозиції. Одна із них якраз стосувалася інвестицій, тому що, як відомо, є проблеми економічні в Ірану, є потреба для того, щоб ці економічні проблеми були вирішені. Тому навіть така опція була на столі, але при цьому є. Безумовно, вимоги, що атомна генерація, атомна програма, ядерна програма має бути має мати виключно мирний характер. Тут починаємо з вами дивитися, як то кажуть, більш глибоко, і е, перше, що основне мене турбує після 12 денної ескалації. Uh -huh. Війни в повноцінному сенсі цього слова ми маємо наступні кроки іранської сторони. Іранський парламент ухвалює рішення позицію стосовно призупинення кооперації з міжнародним агенцією з ядерної енергетики МАГАТЕ. Лунають вплоть до того думки про те, що мовляв треба і призупиняти своє членство в договорі про нерозпосудження ядерної зброї, тобто це небезпечні заяви, які лунають від неоконсервативних політиків в Ірані. А нагадаю за результатами виборів до Меджлісу парламенту іранського, то зараз там більшість фактично неоконсервативних сил. І тут як президент Трамп в навігації да, в цих всіх умовах. Він говорить про те, що, мовляв, ми виконали, і, до речі, державний секретар пан Рубіо теж говорить про те, що президентом Трампом була поставлена задача знизити здатності Ірану до потенційного вироблення ядерної зброї, з точки зору швидкого рішення. Досягнення абсолютно очевидні, але внову, для того, щоб наразі спрогнозувати, як буде розвиватися, чи Іран відновить свою спроможність і на якому рівні треба розуміти наскільки сильно були пошкоджені об'єкти. Ну, і Фордоу, і Натанс, і вестфахані. Тому з моєї приватної точки зору, я переконана, що є очевидно є пошкодження. Але наскільки вони глибокі, це вже можна ну, маніпулювати, відверто кажучи, тому ага. що по факту знищити ядерний матеріал, нагадаю, ядерний матеріал він є під гарантіями МАГАТЕ, тобто, умовно кажучи, для того, щоб підтвердити, що ядерний матеріал якимось чином був знищений, це треба, щоб інспектори МАГАТЕ фізично були присутні в країні. І здійснювали інспекції на тих об'єктах, по яким було завдано удару. Нагадаю, Іран призупинив співпрацю з МАГАТЕ. Це означає, що жоден інспектор не може потрапити до країни і, очевидно, не може або підтвердити, або спростувати, наскільки там пошкодження чи наскільки ядерний матеріал зараз перебуває, і де він саме головне перебуває. Пані Віро, уточнюючи запитання. Тобто, виходить так, що сьогодні можуть говорити не всю правду, і Іран, і Дональд Трамп. Я більше скажу, Іран не говорить всю правду вже дуже давно. Тобто, умовно кажучи, навіть обсяги напрацьованого урану з, зі, з рівнем збагачення 60%, це ті ті цифри, які так чи інакше озвучувало іранське керівництво і змогло підтвердити багате як профільна організація. Але з точки зору реальних досліджень, знову нагадаю, 2006 рік, коли іранське ядерне досьє було передано на Раду безпеки. І вже ага. потім розглядалася в контексті незаявленої ядерної діяльності. Я не виключаю, що можуть бути інші підземні об'єкти і е екосистеми іранської, які е були побудовані на випадок от подібного розвитку е подій. Тому що по факту зараз ідентифікована низка атомних об'єктів, які належать до ядерної програми. От виходить так, що от, і ви це підтверджуєте, що і Дональд Трамп про це говорить, у Ірану кілька є таких ядерних об'єктів, і навряд чи всі вони були знищені у ході, в ході цієї операції. Іран не приховує своє бажання збагачувати уран. Збагачений уран до такої межі для мирного атому не потрібний, це однозначно. Тобто, так. наміри Ірану виготовляти ядерну зброю ми констатуємо очевидні. Ну, це факт, як на мене, який вже не потребує доказу. Ви знаєте, дуже складна історія, тому що з точки зору ядерного ядерної криміналістики, якщо можна так назвати, то для того щоб підтвердити, що країна збагачує уран вище деяких рівнів. Знову ми ми зупинилися на 60%, Нагадаю, виступ Бендаміна Бенжеміна на генеральній асамблеї, де він прям показував процентовку, і от в контексті цього всі ті заяви, які лунають від вище політичного керівництва в Ірані, очевидно, що вони спростовують цю думку про те, що мирний атом, що вони тільки на мирний атом зорієнтовані. Тоді питання навіщо їм збагачений уран до 60%. Тому що в паливних збірках які використовуються в атомній генерації, збагачений уран там вище 4%. Тобто немає абсолютно ніякого сенсу збагачувати уран до 60%, якщо ви реально хочете цивільну атомну генерацію. Тепер далі йдемо. Я не випадково допитуюся саме про цей момент, тому що в останні кілька днів я відзначаю ну, вже навіть більше тижня активне політичне протистояння демократів. Проти Дональда Трампа за те, що він провів цю операцію. Викидів у повітря не було. Забруднення мене фіксували, і МАГАТЕ також сказала все окей. Саудівська Аравія також повідомила про те, що у Перському регіоні немає ніякого забруднення. Ну і Іран так само говорить про те, що ну, хоч і пошкоджено, забруднення немає всі задоволені, нібито в цьому плані. Але демократи кажуть, не можна було це робити, не зважаючи на те, що ми з вами зараз говоримо про те, що Іран справді готовий виготовити ядерну зброю. В мене тоді не вкладається трішки в логіку. Невже для демократів зараз важливіше? Ну вибачте, я так скажу. Дискредитувати Трампа, м'яко кажучи, незважаючи на те, що треба було підтримати його в ці ініціативи як ціль знищити ядерний потенціал Ірану з метою недопущення витворення ним ядерної зброї, бо це мені вже знаєте схоже на якусь, вибачте, дурню. З точки зору внутрішньополітичного процесу, ми з вами прекрасно розуміємо, що коли влада є і є опозиція, так би мовити, завжди йде критика влади. Тобто, незалежно від е, досягнень, ідея полягає в тому, тому що, нагадаю, в США будуть е, elections, тобто вибори, е, які проводяться е, за, після двох років президентства в Білому домі. Тобто, з точки зору внутрішньополітичного процесу, я можу пояснити. Логіку, але от, з точки зору, наприклад, стратегічних інтересів і інтересів національної безпеки, то така такі позиції для мене трошки незрозумілі, тому що Іран є загрозою. Плюс нагадаю, під час виборчої кампанії були замахи на президента Трампа. І одним із таких спонсорів цих замахів називалася іранська сторона. Тому з точки зору навіть політичної стабільності, то те, що президент Трамп переступив, скажімо так, деякі Психологічні навіть бар'єри, тому що планування такої операції воно має низку вимірів, в тому числі і психологічний фактор, наскільки це може завдати шкоди там, американським інтересам, американським громадянам е і таке інше. Тому, з точки зору практичних кроків, президент Трамп проявив волю, яка базується на розумінні того, що загроза реальна, і навіть з точки зору того, що просив Ізраїль. Ізраїльська сторона, враховуючи теж екзистенційну загрозу з боку Ірану і з боку навіть ядерного Ірану, то сто е, ізраїльська сторона навіть взяла на себе, я би сказала, більшу частину роботи. Але при цьому американські солдати жодного, е, слава богу, не загинуло під час цієї операції, тобто було прораховано до найменших деталей і найважливіше збереження е, життів американських солдат. Тому тут. З точки зору внутрішньополітичного процесу я це можу пояснити, але з точки зору довгострокових національних інтересів, ну очевидно, що для президента Трампа це сексесу story, тобто історія успіху. Наскільки далі наступнику доведеться мати справу з іранською проблематикою, це вже інше питання.